Я б назвав навіть дві причини, чому ми не можемо, на жаль, збивати всі 100% того, що і запускає по нам Російська Федерація. Перше, це дійсно брак ППО, друге, це постійна зміна тактики та стратегії застосування ворогом різних видів озброєння, які порушують наш повітряний простір. І це постійна, знаєте, така гонка технологій, тому що те, що було ефективним проти дронів ще півроку назад, навіть не рік назад, зараз стає неефективним. Наприклад, ті самі мобільні вогневі групи, тому що ворог підняв набагато вище, ніж можуть діставати ці групи свої безпілотні системи. Або, наприклад, ворог почав застосовувати реактивні дрони. Це також ускладнює збиття. І тут важливо, що ми постійно звертаємося до наших партнерів, щоб збільшити кількість цього самого ППО, яке може збивати. Але й потрібно змінювати підходи до розробок цих ППО систем. І це також, знаєте, має бути уроком для наших партнерів, тому що війна, характер війни змінюється. І для того, щоб бути постійно готовим до будь-яких провокацій з боку Російської Федерації, і системи ППО наших західних партнерів мають також модернізуватися.